Доброго дня всім! Ви на каналі Колорі. Сьогодні я вам розповім про чудову людину, народного артиста України Назарія Яремчука. десять фактів з життя Назарія Яремчука. А ви наливайте чай або каву і гарного вам перегляду. Перший факт. Назарій Яремчук спочатку навчався на географа. Народився Назарій Яремчук тридцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у селі Рівня на Вижниччині, це Буковина. Коли йому було дванадцять років, у нього помер батько. Хлопець навчався у школі-інтернат, згодом продовжив навчання у середній школі, після чого подав документи у Чернівецький університет на географічний факультет, але не пройшов по конкурсу. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли Яремчук був солістом «Смерічки», він зміг вступити до університету. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році розпався дует з Василем Зінкевичем. Назарій Яремчук, отримавши диплом, влаштувався працювати старшим інженером на кафедрі економічної географії університету. Та любов до пісні виявилася сильнішою понад усе. Він повернувся до Чернівецької філармонії. Другий факт. Назарій Яремчук був четвертою дитиною у сім'ї. Коли він народився, його батькові було вже шістдесят чотири роки. Назарій Яремчук родився у селянській родині Марії та Назарія Яремчуків і мав двоє братів і одну сестру. Братів звали Степан і Богдан і сестру Катерину. Сама родина була музикальною. Батько співав у церковному хорі, а мати, крім співів, грала на мандоліні і виступала у місцевому народному театрі. Третій факт. Рідний брат Назарія Яремчука старший за нього на двадцять сім років і жив у Канаді, а похований на Буковині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто третьому роках Назарій Яремчук їздив з концертами за кордон, зокрема в Канаду, США, Бразилію. За кордоном відбулася довгоочікувана зустріч з братом, про якого мало хто знав. Цю сімейну таємницю протягом десятиліть не розголошували. У батька Назарія був син від першого шлюбу Дмитро, юрист за фахом, на двадцять сім років старший за Назарія. Четвертий факт. Назарій Яремчук – батько трьох дітей, які продовжили його пісенний шлях. Назарій Яремчук – батько співаків Назарія Яремчука-молодшого, Дмитра Яремчука і Марії Яремчук. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Левко Дутківський познайомив Назарія Яремчука з першою майбутньою дружиною Оленою Шевченко, яка була запрошена солістка в Смерічку. Це було кохання з першого погляду.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Назарій та Олена одружилися. Через рік у молодого подружжя народився перший син, якого назвали Дмитром, а майже ще через рік другий син Назарій. У шлюбі Назарій та Олена прожили п'ятнадцять років. Їхнє розлучення у тисяча дев'ятсот дев'яностому році стало трагедією для дітей. Другу дружину Назарія Яремчука звали Дарина. Весілля Назарія і Дарини відбулося у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а через два роки у них народилася дівчинка, яку назвали на честь матері Назарія Марічкою.
Бачу я тебе в снах.
П'ятий факт. Під час гастролей Смерічка давала щодня по три концерти наживо. Спочатку ансамбль «Смерічка» складався з дівчат. Згодом Левко Дутківський взяв у Смерічку Назарія. Він був простим у спілкуванні і дуже добрий за характером. Назарій не звертав уваги на дівчат, а віддавав себе музиці. Перші гастролі були по три концерти в день і наживо, і були постійні аншлаги. Люди плакали, бо не вміщалися в зал усіх бажаючих. А після фільму «Червона рута» в сімдесят першому році «Смерічка» стала найкращим колективом Союзу. Шостий факт, що сталося після того, як Брежнєв потис руку Дутківському. Національний колорит ансамблю, його український дух лякали тодішніх керівників. Вони шукали зручної нагоди, аби розправитися з ним. Але, на щастя, в Україні були тямущі люди, які знали справжню ціну Смерічці і сміливо піднімали свій голос на її підтримку. А після того, як сам Брежнєв потис руку Левку Дутківському і його колегам, ставлення до естрадних першопрохідців змінилося. Перед А після того, як сам Брежнєв потис руку Левку Дутківському і його колегам, ставлення до естрадних першопрохідців змінилося. Перед Смерічкою відкрилися гастрольні дороги. Загалом перше мистецьке визнання Яремчуку принесла «Червона рута» Івасюка, «Горянка» та інші. Сьомий факт. На похороні свого друга Володимира Івасюка Яремчук і Дутківський очолювали траурну процесію. Завдяки знайомству Назарія Яремчука з молодим буковинським композитором, студентом медінституту Володимиром Івасюком глядачі почули «Червону руту» та безліч інших пісень молодого автора. Коли трагічно загинув Івасюк, Назарій був один з перших, хто, незважаючи на заборону, приїхав на похорон до Львова. Тоді це мало коштувати усього – кар'єри, спокою. Траурна колона починалася з великого вінка білих квітів, який несли Яремчук із Дутківським.
Восьмий факт. Назарій неодноразово співав у Чорнобилі для ліквідаторів. Під час афганської війни він виступав перед солдатами, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році після Чорнобильської катастрофи співак тричі побував у тридцятикілометровій зоні відчуження, де виступав перед солдатами. Дев'ятий факт. Дуже просимо пустити нас на ваш концерт. Ми будемо сидіти тихо. Дарина Яремчук раз пригадувала зворушливу історію, яка сталася у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році з Назарієм Яремчуком і ансамблем «Смерічка». Вони виступали у карпатських селах. Якось перед концертом до Назарія підійшов хлопчик років десяти з листом від усього класу. У ньому писалося: «Ми просимо пустити на ваш концерт. Ми будемо сидіти тихо. Бо до нас рідко приїжджають артисти, а ви вперше. Ми без грошей і весь тиждень живемо в інтернаті. Звісно, цих дітей пропустили на концерт, посадили у першому ряді, а за кулісами всі плакали, особливо Назарій. То був його найкращий концерт. Десятий факт. Назарій уже безнадійно хворий, продовжував виступати. Коли Назарій Яремчук дізнався, що важко хворий, спочатку думав, що західна медицина зможе допомогти. Але операцію зробили занадто пізно. Та навіть важко хворим Яремчук продовжував виступати. На співочому полі у Києві це був його останній виступ. тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Назарій Яремчук помер у Чернівцях. Співака поховали на центральному кладовищі міста.